Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. дванадцятий тур української прем'єр-ліги вже розкочегарився, так що настав час переноситися до Києва. Ми перед цим дивилися за Оболонню, яка грала у Тернополі. Тепер треба їхати на Оболонь-арену.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Увімкнути всю свою швидкість, яка присутня в команді Василя Баранова, а може й помилитися. Ось так в центрі поля підхоплює зараз Ніка Гагнідзе, віддає праворуч, удар за меж штрафного майданчика. Це знову буде удар. Це знову додаткова цифра Овусу. Відібрав цей м'яч і зберіг його для Кудрівки. Тут трошки індивідуальних дій від Мачелюка. Переведення на лівий фланг не дістається до нього Алефіренко. Але м'яч падає в ноги Морозку. Удар від нього. Здавалося, серйозніше це виглядало, коли початкову траєкторію м'яча обрав м'яч. Втім, все контролював Іван Пахолюк, та й м'яч пройшов далеченько від площини воріт. Подивився вчорашній матч Ліги конференції Шахтаря проти Брейдабліка. Там ісландці показали, що можна і п'ятнадцять відсотків м'яча зберігати, а Шахтар тривало розхитував їхні оборонні редути. Зараз підтягнули до себе суперника. З'явилося, відповідно, трошки більше вільного простору попереду. Алефіренко виконує подачу. О, Гагнідзе, до нього м'яч не доходить. Гусол! Удар по воротах відбувається. Схоже, кілька рішень зараз було в голові Артема Гусола. І ніби приймати передачу, і ніби бити в один дотик, і забарився з кожним з них. Вирішив бити. Це суттєвого розвитку не додасть. Хоча Пахолюку дозволяють вийти за межі штрафного майданчика. Зараз вмикається Овусу. Краснічі не повертає на голкіпера, спробує сам піти. Краснічі відпускає м'яч швидою. Ось так вирізає на Гусола. Яка хороша передача. Гусол в штрафному. Гусол! Професор. Просто ідеальний підкат від Богдана Векляка. І контратака вже для господарів. Лосенко докочиться до нього м'яч. Ось вона гра пожвавішала трохи. Морозко вирізає м'яч до штрафного. Сторчоус! Андрій Сторчоус елегантним дотиком переправляє м'яч у ворота. Класика для Кудрівки цього сезону. Витримати, витерпіти і вразити суперника. Раз за разом вони це роблять. Тут все ідеально було по дві сторони. Я думаю, повтор цього моменту варто взагалі брати ще з передачі Краснічі.
Чи це той момент, коли події розвинулися? Ми бачили на Олезі Шулаєву, що не було на ньому ніяких гаджетів. Бачимо також, що і Руслан Костишин без додаткових електронних атрибутів. Відбирає м'яч його команда, зокрема зусиллями Оєвусі. Алефіренко, постріл від нього, Яшков реагує. Там через рикошет м'яч опускався незручно для голкіпера, але Антон Яшков встиг відбити цей м'яч. Знайдуть це на футбольному полі. Так що ми продовжимо. Нарешті заміни відбулися. І удар по воротах від Оєвусі вже на стартових секундах другого тайму провалили зараз опорну зону, зону підбирання. Захисники Кудрівки, не пройшло там і п'ятнадцять секунд, як Оєвусі приклався до чужих воріт. Ібраїм Кане в рідних позиціях. Ібраїм Кане на правий фланг, момент Колоса і удар по воротах не влучив по м'ячу так, як слід. На дальній відстані зараз захисник господарів. Понедільник не подає до штрафного майданчика. Тут є в нас Еліас. Телес просто передачу виконує. На нього Ібраїм Кане. Телес заходить до штрафного майданчика, прострілює. Виходить така різана передача. Удар! Ррапай! Над воротами. Здається, що в Арінальдо Ррапай ось такий момент є в кожному поєдинку. І десь приблизно в такому ж ключі пробиває. Еліаса відтіснити. Салабай. Ось індивідуальні дії від Антона. Лізе далі Салабай. Віддає в напрямку Климчука. Юрій викидає ногу. Цуріков удар по своєму по лежачому Гагнідзе зараз влучає. А що тут пенальті? Так, це пенальті. Софія Причина вказала на одинадцятиметрову позначку. І тут просто навіть не сперечається Кудрівка. Тому здалося, що це має бути вільний удар саме на користь команди Василя Баранова. Рінальдо Ррапай проти Яшкова. Ррапай кладе Яшкова на газон, а потім відправляє м'яч в протилежний кут. Колос в другому матчі поспіль, третьому матчі поспіль відіграється з програшного рахунку. Е, робить результат на табло один один. І що? У нас все розпочинається спочатку на шістдесят дев'ятій хвилині. Знову продирається Колос ближче до чужих воріт. Чергова хороша розрізна передача. Ось і пас, другий темп Гагнідзе! Ну це злий рок. Ну це інакше не назвеш. Вже будь-які моменти є в Колоса, але м'яч вперто не летить у чужі ворота.
Просто був би це один поєдинок, два, три, а так постійно. Ну, що ще могло бути кращим зараз для Ніки Гагнідзе? Красніч просить Кане, щоб він продовжував свій рух назустріч м'ячу. Буде передача п'ятою понедільник, але поза ним якраз і перебував Олег Пушкарьов, який заблокував цей пас. Кане віддає на Гагнідзе. Простріл від нього. Климчук! Суперджокер Юрій Климчук відзначається другим забитим м'ячем. Камбек назріває. Камбек вже на табло від Колоса. Спрацювала їхня навала і вітають зараз всі Андрія Засуху. Радіє весь тренерський штаб Колоса. І лише обличчя Василя Баранова виглядає розчаровано. Помилка у центрі поля, відбирають м'яч у Лосенка, Кане віддає на Гагнідзе. І це київське «Динамо», Кривбас і Кудрівка. Так що, знову ж таки, не списуємо хлопців Василя Баранова, які зараз продовжують оборонятися. На куражі, на накаті. Колос продовжує насідати на чужий штрафний майданчик. Еліас віддає на Цурікова. Цуріков, удар від нього і залітає м'яч від оборонця Колоса. Ідеальні заміни від Ковалівки. Ібраїм Кане, Юрій Климчук, а тепер ще й Андрій Цуріков. Так Кане не забивав, Кане віддавав. Однак третій забитий м'яч. Прорвало Колос. Останнє, коли Колос забивав три, вони перемагали. Що, мабуть, логічно. Бо рідко буває, коли ти три забиваєш, ти програєш. Такий результат три один був саме проти Зорі. Давайте дивитися ще раз. За цією навалою Салабай потягнувся в підкаті до цього м'яча. Еліас відкинув на Цурікова, ну і залишили його одного. Стільки часу Андрію давати точно не можна. Ну і фінальний свисток від Софії Причини. Нарешті, після шестиматчевої серії без помилок, ми бачимо усміхненого Руслана Костишина. Хоча цього і не показували, зловили ми. Олег Шилаєв. І ось, ось це так само дуже важливий момент з Ігорем Шуховцевим.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.